З якою швидкістю рухався учень, да, якщо він пробіг стометрівку за скількись там секунд, так? Розв'язували такі задачі, і додому була така задача. Пам'ятаєте це? Це було минулого тижня в понеділок, тому що в середу урок у нас, на жаль, не вдалося провести, бо не було ні світла, ні зв'язку взагалі, від слова зовсім.
Так.
Навіть подзвонити не можна було, так? Значить, в нас, відповідно, е, такі задачі ви вже бачите. Але е, ми ж не завжди рухаємося з однаковою швидкістю, правда? Зазвичай як? Ось я виходжу із дому до школи, да? Виходжу, одразу поспішаю, бо боюсь, що запізнююсь, тоді дивлюся, що по часу я приходжу вчасно, починаю йти повільніше. Так? Або навпаки, виходжу спокійно, йду помаленьку, тоді бачу, що я починаю, що я вже запізнююся і починаю йти швидше. Так? Тобто ми зазвичай нерівномірно рухаємося. Ми то пришвидшуємося, то йдемо повільніше. І в такому випадку визначають швидкість середню. Так, середня швидкість руху. Вона може визначатися наступними шляхами. Давайте запишемо з вами. І так, середня швидкість руху позначається так само буквочкою В, як і швидкість, але знизу пишеться маленька буква С середня. Українська буква С, що означає, що це середня швидкість. Значить, визначити її можна е, слідуючим чином. Якщо у нас є, е, що спочатку тіло рухалося, там, наприклад, двадцять метрів пройшло за, ну, допустимо так, за дві хвилинки, да, потім е, ще скільки, ну, давайте, які там, потім е, ще п'ятдесят метрів за десять хвилин йшло вже ногу за ногу, да? Тобто є різний час на різних проміжках. І через те роблять слідуючим чином. Беруть, додають всі ці проміжки, так? ел один плюс ел два плюс і так далі. Три крапочки. Ну, скільки в нас не було L, ми стільки їх додаємо, так? До якогось там ел ен. Тобто це n може бути будь-яке натуральне число, так? Там один, два, три, чотири, пішло, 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 пішло. Так? І так, да, і так само на час.
Так? Час, за який прийшов перший, потім другий і так далі. Так? Зверніть увагу, що додається не швидкість на кожному відрізку. Ми не окремо шукаємо швидкість на кожному відрізку і додаємо їх, а ми додаємо всі відстані і додаємо весь час, за який рухалось, а тоді тільки ділимо. Тому що якщо ми будемо додавати всі швидкості середні, то ми в нас число виявиться неправильним. Ми не шукаємо швидкість на одному участку, на другому, на третьому і тоді їх додаємо. А спочатку додаємо відстані, потім додаємо час, час і потім тільки ділимо. Ну, давайте спробуємо розв'язати таку задачу, так, яка буде розв'язуватися саме за цією формулою. Ну, я вам задиктую умову. Допустимо, нам потрібно знайти середню швидкість руху. Так, середню швидкість руху потрібно знайти. Ну, якщо тіло, ну, давайте, допомагайте мені придумувати, яке в нас буде тіло, як воно буде рухатися. Давайте, м, тіло рухалося слідуючим чином. І так, тіло пройшло відстань спочатку. І так, спочатку один кілометр. Так, один кілометр пройшли за десять хвилин. Так. Далі давайте е, наступних два кілометри. Так, два кілометри. Пройшли за півгодини. Півгодини. Ось така задача. У мене більш не влазить, значить буде два відрізка. У нас буде, відповідно, в нашій формулі буде два ел і два те, так? Так. Зверніть увагу на цю задачу. Ми таких задач ще не робили. В якому плані? Дивіться, тут у нас що подано? Ну, що таке кілометр? Ну, сьомий клас, ви ще тут, ви зі мною. Кілометри – це, так, міра довжини, кілометри. А нам потрібно що?
В чому в нас вимірюється довжина? Пам'ятаєте, ну, шлях, подивіться табличку, яку ми заповнювали на минулому тижні. На минулому, позаминулому. Є у вас ця табличка в зошиті? Які мають бути одиниці в нас? Пошукайте і подивіться. Відстань у нас завжди вимірюється в метрах. На фізиці відстань вимірюється в метрах, а час в секундах. Відповідно, нам треба перевести кілометри в метри, а час в секунди. І якщо в нас потрібно переводити одиниці, то ми додаємо до скороченого запису, який ми зробили, ми до нього ще додаємо ще одну колонку, таку поруч креслимо, пишемо ес і, система інтернаціональна. І переводимо. Кілометри потрібно перевести в метри. Хто знає, один кілометр, скільки це метрів?
Сто сантиметрів. Ой,
Чекайте, кілометри в метри, ще раз. Ніяких сантиметрів ми зараз не чіпаємо. Нам треба кілометри в метри.
тисячу.
Тисяча метрів. Значить, у нас ось тут буде тисяча метрів. Зверніть увагу, дорівнює не ставиться, так як це дві колонки сусідні, це як в табличці. Оце число відповідає цьому числу. Так, ми просто навпроти пишемо. Рівно навпроти одного кілометра ми пишемо тисячу метрів. Так, десять хвилин потрібно перевести в секунди. Одна хвилина, скільки це секунд?
шістдесят секунд.
Так, а десять хвилин, відповідно, нам треба десять помножити на шістдесят. Що ми отримаємо? шістдесят множимо на десять, отримуємо шістсот секунд. Так, далі. У нас два кілометра. один кілометр – це була тисяча метрів, а два кілометри – це буде
Дві тисячі.
дві тисячі. Молодці. Так. І нуль цілих п'ять десятих годин. Ну, дивіться, тут можна міркувати слідуючим чином. Півгодини – це тридцять хвилин, так? І ми можемо знову тридцять хвилин помножити на шістдесят секунд. А можемо міркувати слідуючим чином. Одна година, я не знаю, чи ви записували, я вас просила записувати перед контрольною попередньою, це три тисячі шістсот секунд. Так? І ви можете взяти нуль цілих п'ять десятих годин і помножити на три тисячі шістсот. Тобто можна двома шляхами піти, у будь-якому випадку ви отримаєте одну й ту саму відповідь. А саме Так, тисяча вісімсот секунд. Таким чином ми перевели всі одиниці до системи інтернаціональної. Далі ми пишемо розв'язок. Потім записуємо нашу формулу. Але ми її записуємо не ось так, як вона у нас подана. Ось така формула, вона у вас має бути в рамочці, як правило, да? Можна якимсь навіть кольором виділити собі, щоб вона у вас залишалась, так? Ось. Ця формула – це загальна. Але в задачі ми вже зразу пишемо формулу із тою кількістю L і T, яка в нас подана. У нас скільки в нас? Ось одне L, друге L, так? Одне T, друге T. Значить, наша формула буде виглядати слідуючим чином. Зверху в нас буде L один плюс L два, а знизу в нас буде T один плюс T два. Все, в нас буде тільки один і два. Далі не буде нічого. Ці всі три крапочки, це все нам не цікаво. Так, і ми підставляємо числа. Ой, щось у мене з'їх, поїхав планшет, на якому я пишу. Зараз я рівніше попробую. Він лежать погано. Кривий стіл якийсь. Так. І так, у нас буде L один – це тисяча метрів. Зверніть увагу, числа я вже беру ось з цієї колоночки, де S I, де ми перевели. Так, далі плюс, плюс. Замість L два я пишу дві тисячі метрів. Бачите, де я беру? Питайте, якщо щось не зрозуміло одразу. На щастя, нам дали можливість поспілкуватися, так що говоріть, якщо щось не зрозуміло зразу. Т один – це шістсот секунд. Ось я їх і пишу. Т два – це тисяча вісімсот секунд.
Так. І тепер нам потрібно спочатку пододавати. Зверніть увагу, якщо в нас ось так записано, да, рискою дробу, то ми спочатку виконуємо додавання в чисельнику і в знаменнику і тільки потім ділення, яке в нас рискою дробою позначено. Значить, коли ми додамо в чисельнику, в нас отримається три тисячі, так, тисячі і дві тисячі, це буде три тисячі, а шістсот і тисяча вісімсот це буде, хтось додав? Це буде дві тисячі чотириста. А, вже хтось хотів відповідати, я поспішила, да?
Да.
<laughs> Ну, вибачаюся. Я просто спішу, бо хочу дуже ще одну задачку е, напис- зробити. У нас п'ять хвилин. Е, щоб у вас був ще один зразок. Ну, або, може, ми почнемо, а вдома доробте саменьке. Так? Е, і в нас залишилось три тисячі поділити. Так, ми три тисячі ділимо на дві тисячі чотириста, так? І що вийде?
А, три тисячі поділити на дві тисячі чотириста, це буде...
Так.
Це буде одна друга.
Не одна друга, а одна ціла.
Одна ціла
двадцять. Ой, там, до речі, не, не просто...
А,
А, ні, ви просто читаєте неправильно. <laughs> Ви рахуєте правильно. Тільки читається це не одна друга, а одна ціла дві десятих. Так? Тільки там не дві десятих, там двадцять п'ять сотих у мене. Ой, я не знаю, чого мене в цьому кутку абсолютно не хоче писати. Дивіться, що робиться. двадцять п'ять зовсім погано написано.
там п'ять, короче.
Так, зараз я попробую написати ще раз. Не знаю, чи вийде. Чогось цей куточок. Ось. О, так. двадцять п'ять. Зверху в нас були метри над рискою дробу. Бачите, метр плюс метр – це буде метр, так? Бо гірки додаємо гірки, бо ми все одно отримаємо гірки, так? Так само секунди і секунди, це будуть секунди. Значить, так і залишається метр за секунду. Так, швидкість одна ціла двадцять п'ять сотих метри за секунду. Якщо ви хотіли округлити до десятих, тоді у вас би вийшло одна ціла і три десяті. Якщо ви хочете п'ять відкинути, то округлюємо до трьох. Так, і я залишилось написати відповідь. Я писати відповідь не буду, ви в себе напишіть знизу. Добре?
Да.
Так.
О, ві-
Ви собі запишіть відповідь, бо в мене вже немає місця просто-напросто. Так. І я все очищаю, можу очищати.
Ой. Хотіла написати відповідь, получилось щось фіг знає що.
Нічого, напишіть краще, бо в мене, бачите, теж не хочеться ні писати, абсолютно не знаю, що це.
Ладно.
Чи, чи може батарейка в стилусі сідає, не знаю, треба дивитися. Так, можу стирати я?
Так?
Да. Ніхто не кричить, що ні-ні-ні. Значить, я стираю.
Да. Ну, нафіг.
Так, я стираю.
О.
Значить, я хочу ще одну таку ж задачку, але дивіться, якщо в нас...
Ладно.
Давайте ми не будемо писати відповідь, добре, давайте не будемо тратити на це час.
Добре, вибачте.
Так, просто, ну, чесно, у нас чотири хвилини до дзвінка. Так, я не хочу вас затримувати, але ми урок ж почали дуже пізно. Давайте ми ще одну таку ж саму задачку розглянемо. Теж потрібно знайти середню швидкість, так? В нас, допустимо, буде рухатися, ну, скільки вам там задавати? Давайте спочатку пройшло з кілометрами, я знов даю з кілометрами, щоб ви переводили в метри, щоб закріпити це все, так? Значить, давайте, в нас тіло пройшло п'ять кілометрів за, ой, ну, давайте за п'ятнадцять хвилин.
Ого. Флеш.
Ну, це ж не обов'язково тіло мається на увазі людина, да? Це ж може бути що завгодно, це може їхати кінь, це може е, їхати велосипед, скутер, що завгодно, да? Розумієте, да? Через те я можу числа, а може бути взагалі, не знаю, кулька котиться, це що завгодно може бути. Я через те нічого не конкретизую. Так, дивіться, після цього цей флеш стомився і вирішив відпочити. І він, давайте, дві години відпочивав. Дві.
Який довгий у нього відпочинок за п'ятнадцять хвилин.
Так, тобто, якщо у нас, якщо у нас, е, ну, може, це хтось на пікнік їхав, дивіться, їхали конями на пікнік, там сіли дві години їли, а потім далі поїхали. Логічно? Так, ось.
Можна так?
Так от, зверніть увагу, якщо ми шукаємо за весь цей проміжок, то ми відпочинок теж враховуємо.
Так? Відповідно, у нас буде ось ця зупинка дві години, вона теж буде враховуватися в швидкість. Якщо у нас задача знайти саме за цей час швидкість середню. Так? І потім у нас е, назад, да, повертається вже. Так, ну назад, кудись далі поїхали. Давайте ще сім кілометрів. Е, вже за скільки хвилин? Ну, давайте вже важко було рухатися, наїлися. Значить, за двадцять хвилин. Так.
Так.
Так, дивіться. Тут далі потрібно перевести в систему інтернаціональну, так? Значить, кілометри треба множити на, ну, один кілометр тисяча, значить, ми на що множимо?
На метри.
Ну, ну да, ну, щоб перевести в метри, нам треба помножити на яке число? Ну, минулого разу Софія правильно відповіла, да? Скільки було?
Тисячу.
Тисячу, правильно. Значить, ось тут ви будете множити на тисячу і ось тут. Так? А якщо ми переводимо хвилини, то це ми множимо на шістдесят. Якщо ж години, то множимо на три тисячі шістсот. Я це залишу вам на самостійне, тому що вже закінчиться урок. Так, ви заповните ось цю колонку саменькі, а я вам напишу формулу. Так? Так, давайте я для вас розберу, яка буде формула. Зверніть увагу, яка в нас буде формула для вас середнього. Так, у нас зверху, скільки в нас L? Ось одне і друге. Значить, у нас буде L один плюс L два. А часу в нас скільки? У нас є Т один, Т два і Т три, яке я щось написала як Т два, вибачайте. <laughs> Так? Я вибачаюсь, там має бути Т три. Так? І відповідно в нас буде Т один плюс Т два і плюс Т три. Ось така у нас буде формула, потім підставите числа і дорахуєте. Значить, доробити цю задачу вам буде це ваше домашнє завдання. Так, чи є якісь питання? Чи зрозуміло вам, що вам далі треба робити? Давайте так поставлю питання.
Ага.
Все зрозуміло?
Мені да.
Ну, якщо вам зрозуміло, то давайте вимикайтеся і доробляйте задачу.